Служба безпеки України, Національна поліція та Бюро економічної безпеки на регулярній основі викривають та запобігають злочинам проти держави. Саме тому працівниками СБУ та Нацполіції Полтавщини було ліквідовано чергову схему ухилення від мобілізації, організовану медперсоналом військово-лікарської комісії та посадовцями одного з відділів Кременчуцького РТЦК та СП області. Зловмисники підшукували людей, які хотіли ухилитись від призову, а лікарі виписували їм або їхнім родичам фальшиві важкі діагнози для непридатності до служби чи відстрочки, оцінюючи послуги у понад 5 тисяч доларів США. Під час обшуків у фігурантів вилучили медичну документацію, телефони з доказами, чорнову бухгалтерію та понад 3 мільйони 800 тисяч гривень, отриманих незаконним шляхом.
Одного з фігурантів затримано на гарячому в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання ним другого траншу неправомірної вигоди. Наразі одному з фігурантів повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Крім того, СБУ разом із Бюро економічної безпеки викрили керівника одного з департаментів акціонерного товариства «Укргазвидобування» та керівників приватного підприємства, які привласнили державні кошти під час ремонту газонафтових свердловин у Полтавській області. Держкомпанія оголосила тендер на технічний нагляд за ремонтом свердловин, а приватне підприємство перемогло, подавши фальшиві документи про кваліфікацію та сертифікацію працівників. У 2023-2024 роках це завдало державі понад 5 мільйонів збитків, що підтверджено судово-економічною експертизою та внутрішнім розслідуванням «Укргазвидобування». За матеріалами СБУ повідомлено про підозру директору департаменту та двом керівникам підприємства за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Частиною 5 статті 191, частиною 5 статті 27, частини 5 статті 191. Заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненого в умовах воєнного стану у особливо великих розмірах та пособництво вказаному злочині. Та частиною 1 статті 366 складання та видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення до відповідальності винних осіб. Заходи із документування протиправної діяльності проводили співробітники СБУ в Полтавській області та ТУБ у Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.